У захисника не витримало серце. двадцятого червня в лікарні імені Мечникова помер молодший сержант Олег Володимирович Коуров. Захисник перебував на лікуванні після важкого поранення, отриманого чотирнадцятого червня в бою поблизу населеного пункту Білогорівка Луганської області. Він віддав своє життя заради інших, залишив за собою пам'ять як справжній герой. Його відважність і самопожертва несуть собі велику скорботу для українського народу. Олег Коуров народився двадцять першого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в Дніпродзержинську. У дві тисячі першому році закінчив Дніпродзержинський металургійний коледж, працював на підприємствах «Каметсталь» та «Дніпровагонмаш». Тривалий час займався будівництвом. У лютому двадцять третього року став на захист України та її народу. У нього залишилася дружина, син, батьки та сестра.
Ми разом пройшли все, тобто від першого дня нашої служби, тобто були разом. А не дивлячись на те, що якби ми всі стали сержантами, потім я командиром взводу, але я у Олега дуже багато чому вчився. Він був дуже надійним другом. Він був сержантом, він був відповідальний за людей, і він до останнього намагався саме рятувати людей. Олег був найкращим з нас. Ми всі віддаємо йому шану.